Доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. Дивіться, в нас сніжок пішов. Бачите, вон хтось ішов. Чап-чап-чап-чап-чап. Гляньте на світло, як він мете. Видно, а з цієї сторони також видно. Це у нас тільки-тільки начався. Ну, десь, може, десь півгодинки. М? Це як на світло дивитися, то видно. Вже ж потемніло, якби був день, було б видніше. Проснемося завтра з утра і подивимося, що воно там буде. А в якому ще місті сніг пішов? М? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Я буду рада всім новим своїм підписникам. Також хочу побажати солодких снів. До зустрічі, до завтра. Завтра з утра рано проснусь, подивлюсь, скільки буде ще сніга.